Ласкаво просимо до історії серця. Сьогоднішня вистава розповість нам про жінку, яка помазала ноги Ісуса, жінку, яка зустріла Господа. Ця історія заснована на Євангелії від Луки в Біблії. Поки Ісус подорожував, навчаючи, зцілюючи та відкриваючи людям Божі істини, Він зустрів багатьох, хто повірив і пішов за ним. Він також зустрівся з багатьма релігійними лідерами, які відчували загрозу через його відмову від їхніх деяких усталених традицій. Ісус навчав і жив любов'ю до всіх, хто звернеться до нього з вірою. Він наважився на спілкування з відомими грішниками і наголосив перевагу каяття над ритуалами. В результаті кілька людей, які чіплялися за подібні ритуали, відійшли від Ісуса. Вони хотіли піймати його в пастку, щоб позбутися його. Їхні методи включали як прямі переслідування, так і тонке, але сповнене ненависті протистояння. Одного разу фарисей на ім'я Симон запросив Ісуса на вечерю до свого будинку. Це звучало досить нормально, навіть гостинно. Але при цьому Симон проігнорував загальні правила тогочасного етикету по відношенню до гостей. Він не привітав Ісуса поцілунком у щоку, що було звичним для того часу та культури. Ні, він не запропонував Ісусу води, щоб омити пил з його ніг, і він не намастив маслом голову Ісуса. Коли гості зібралися за столом, до Симона в дім прийшла відома повія. Тоді вона налила парфуми з алебастрової посудини на ноги Ісуса. Симон був обурений тим, що Ісус дозволив їй це зробити. Він дивувався, чому Ісус дозволив такій жінці торкнутися його. Однак Ісус пояснив через притчу, що чим більше боргу людині прощається, тим більшою є її любов і вдячність. Ця жінка, яка поклала свою віру в Ісуса, отримала прощення Ісуса і вічне спасіння. Ісус сказав їй іти з миром. Наразі ми слухатимемо, як Іаїль, назвемо так жінку, розповість нам свою історію.
Ніколи в житті я не знала нікого, хто б мене кохав. Ніхто ніколи не приймав мене. Ніхто ніколи не прощав мене. Гнів і осуд зустрічали мене в очах кожного. Я знала, що я поступала неправильно. Але як я могла змінитись? Хто запропонував мені допомогу, аби я могла піднятися звідти, де я була? Ще з дитинства я знала, що люди думають про повій, найнижчих жінок у нашому суспільстві. Мені не потрібно було нічого казати. Ставлення та поведінка, зневага людей були занадто очевидні. Окрім того, у мене зовсім не було підтримки родини. Я не знала іншого заробітку. Я просто хотіла вижити, тому робота повією стала шляхом, яким я пішла. Я ненавиділа те, як чоловіки дивилися на мене, коли вони приходили за моїми послугами. Набагато більше я ненавиділа те, як вони дивилися, коли бачили мене на людях, особливо якщо їхні дружини чи інші члени родини були поряд. Вони ставилися до мене як до пустоти, як до негідниці. Вони використали мене, а потім відкинули мене, як шматок сміття. Але потім все змінилося. Доброго ранку, Рут! Доброго ранку, доброго ранку! Що за чудовий день!
Ну, ти сьогодні сяєш, мов промінь сонячного світла. Та що відбувається, Іаїль?
Я можу сказати тобі про те, чого більше не відбувається, Рут. Я назавжди лишила свою професію. Ніколи більше не буду продавати себе. Ніколи, ні за що знову. Мені байдуже, чи я голодуватиму до смерті.
Ти й гадки не маєш, як важко вижити без підтримки сім'ї.
Зовсім ні. Я знаю це. Насправді я знаю, що, можливо, доведеться голодувати. Звісно ж, хто захоче дати другий шанс колишній повії?
Ха, саме так і я можу відповісти тобі. Ніхто, абсолютно ніхто.
Ну, тоді я розповім тобі одну добру новину, Рут. Я знайшла декого, хто розказав мені моє минуле, пробачив мені мої гріхи і очистив мене своєю милістю.
Я зовсім не розумію, про що ти говориш, Іаїль. Для мене це звучить так, наче це сон.
Це не сон, Рут. Ти чула, що люди останнім часом багато говорять про того мандруючого проповідника?
Ти маєш на увазі Ісуса?
Правильно, це він. Я вчора слухала, як він навчав людей. Я сховалася у такому місці, де мене ніхто не бачив. Він говорив про любов Бога до всіх людей. Він сказав, що ніхто не вільний від гріха. Але потім він сказав, що ніхто не зробив настільки багато гріхів, що Бог не зміг йому пробачити. Кажу тобі правду, Рут. Він подивився прямо на мене, коли казав це.
Тоді він сказав, якщо ми покаємося у своїх гріхах і довіримо Богу своє життя, Він простить нам і очистить нас. Чи ти віриш, Рут? Ісус сказав, що я можу бути прощеною і очищеною. Я повірила йому і попросила Бога пробачити мені мої гріхи. Ой, і я знаю, що він так і зробив. Я не можу пояснити це, але я не сумніваюся в цьому, Рут. Я ніколи в житті не відчувала такого спокою і радості.
О, ні. Ти що, вирішила стати однією з тих праведників-лицемірів, які дивляться звисока на всіх нас, грішників?
Повір мені, цього ніколи не станеться. Я знаю, як важко намагатися змінитись самостійно. Я не змогла цього зробити раніше і зараз не зможу. Однак Ісус пообіцяв дати Божу силу тим, хто поверне до Нього своє життя. І я тримаюся за цю обіцянку кращого життя.
Ну, побачимо.
Я не змушую вірити мені на слово, Рут. Дозволь відвести тебе до Ісуса, щоб ти сама переконалася в усьому.
Ну, не знаю. Мені треба подумати.
Я розуміла скептицизм Рут. Я би сама подумала так само, якби не зустрілася з Ісусом. Я знала, що я слабка. Я знала, що в мене ще буде спокуса повернутися до моїх колишніх гріхів. Як би я ненавиділа той спосіб життя, все ж таки він давав відчуття певної безпеки. Я знала, що чоловіки, які приходили, зовсім не піклувалися про мене. Але інколи, коли я була поруч з ними, я робила вигляд, що вони все ж дбали про мене. Я свідомо обманювала себе. Окрім того, хоч платили вони й небагато, але все ж того вистачало хоча б на їжу. Однак мені більше не довелося стикатися з тими спокусами. Довіряючи Ісусу, я обрала кращий життєвий шлях. Нарешті я мала когось, хто любив мене просто за те, що я є, а не за те, що він міг отримати від мене. Ісус змінив все в моєму житті, і я відчула велике бажання віддячити йому. І в мене виявилася нагода показати йому, як я була вдячна. Коли я дізналася, що фарисей Симон запросив Ісуса до себе в дім на вечерю, я зрозуміла, що мені робити. Мені було байдуже, як відреагують люди. Я повинна була йти. Що люди думали про мене, чи мою поведінку вже не мало значення.
Дякую, що слухаєте «Історії серця». Наша історія продовжиться за мить. Іаїль була грішною жінкою, яка прожила соромне життя. Багато чоловіків використовували її і зловживали нею. Вона ненавиділа свій спосіб життя, але сама не могла звільнитися від нього. Тоді одного разу вона почула вчення Ісуса. Її життя повністю змінилося, коли вона усвідомила, що Бог любить її і прощає її гріхи. Вона стала новою людиною і хотіла подякувати Ісусу за те, що Він зробив для неї. Вона тихо підійшла до будинку, де фарисей на ім'я Симон влаштував вечерю для Ісуса. Давайте послухаємо продовження цієї історії.
Я одразу знайшла їх, бо навколо дому була купа непроханих глядачів. Ісус, Симон та інші гості сиділи за столом. Коли я зайшла до кімнати, я відчула осуд та почула шепіт. Але я не могла зупинитись, побачивши крізь сльози болю й сорому Ісуса, притискаючи до себе алабастровий глек парфумів, я пішла до нього. Мої сльози покрили його ноги. Я стала на коліна і почала осушувати їх своїм волоссям, цілуючи їх, дякуючи і прославляючи Ісуса. Я вилила усе дорогоцінне миро на ноги Ісуса.
Слухай, дивись, хто це? Ось ось там.
Та як вона сміє показувати тут своє обличчя?
Почекай, це ж...
Що вона тут робить?
Це ця жінка.
Та хто її пустив сюди?
Якби це був пророк, він би знав, яка жінка торкається його. Йому було б відомо, що це грішниця.
Маю, Симоне, дещо сказати тобі.
Кажи, учителю.
Були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. І оскільки вони не змогли заплатити, простив він їм. Скажи ж, котрий із них більше буде його любити?
Думаю, той, кому більше простив.
Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, а ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку ти не дав мені, а вона, відколи я війшов, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому я кажу тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить. Твоя віра спасла тебе, іди собі з миром.
Перед усіма гостями Симона та натовпу, що зібралися навколо них, Ісус підтвердив все, що Він зробив у моєму житті. Ісус знав мою репутацію, Він знав мої гріхи, і все-таки Він любив мене. Не так, як мене любили інші чоловіки. Він запропонував чисту, цілющу, безумовну любов. Любов, яка не вимагала взамін нічого фізичного. Він пробачив усі мої гріхи. Він показав мені, що я можу бути гідною, але не своїм зусиллям, а його силою, бо тепер він захищатиме мене. Ісус запропонував, а я прийняла свободу від мого попереднього життя разом з надією на майбутнє на землі та вічний дім на небі. Ісус не подивився на мою репутацію та проявив до мене повагу. Він замінив моє горе на радість і мій гріх на спасіння.
У всіх нас є борг за наші гріхи, який ми не можемо сплатити. Деякі гріхи можуть бути більш тяжкими за інші, але наша праведність не може оплатити жодний із наших духовних боргів. Симон вважав себе кращим за Іаїль і вважав, що Ісус повинен був сказати їй відійти від нього. Але Ісус знав не лише минуле Іаїль, а також знав її серце. Він звільнив її з ланцюгів гріхів і прийняв її до Божої родини, коли вона вирішила повірити в нього. Симон поставив під сумнів всеобізнаність Ісуса, коли Ісус прийняв дар подяки від Іаїль. Хоча Симон не висловив свої сумніви нікому крім себе, Ісус знав навіть його думки. Щоб допомогти Симону, а можливо і іншим людям, він розповів притчу, аби вони зрозуміли, що чим більший наш борг, тим більша наша вдячність, коли цей борг пробачений. Незалежно від ступеня наших гріхів, Бог любить нас. Ісус помер, щоб заплатити наш борг за гріх, і нам потрібно лише звернутися до Ісуса у покаянні та вірі. Жоден гріх не є настільки великим, щоб їх не могли покрити любов і прощення Ісуса. Його дар спасіння безкоштовний для всіх. Ті, хто приймають Його, можуть, як Іаїль, іти з миром.
А зараз ми підійшли до того часу, коли ми можемо відповісти на поклик Бога. Тепер наша черга дати відповідь на Божий поклик до нас. Коли ми довіряємо Ісусу Христу як нашому Спасителю і вирішуємо присвятити своє життя Йому, ми отримуємо прощення наших гріхів і вічне життя. Його Дух починає жити всередині нас і допомагає нам. Слово Боже говорить, Римлянам, восьмий розділ, вірш двадцять шостий. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах. Бог хоче, щоб ми зростали і ставали сильнішими у нашій вірі. Ми зростаємо як віруючі, щодня читаючи Слово Боже. Слово Боже допомагає нам зрозуміти, як жити. Ми також зростаємо як віруючі, молячись щодня. Ми повинні хвалити Його за Його доброту і дякувати Йому за Його благословення для нас. Ми повинні просити прощення наших гріхів. Ми повинні просити керівництва кожного дня. Іти за Христом не завжди легко. Віруючого часто переслідують за те, що він є послідовником Христа. Ми не повинні дивуватися, коли інші нас переслідують і створюють для нас проблеми, тому що ми віримо в Христа. Ісус сказав, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, вірш двадцятий. «Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть». Любов і прощення повинні характеризувати наше життя як віруючих, навіть перед обличчям переслідування. Ісус сказав, Євангеліє від Матфія, п'ятий розділ, вірш сорок четвертий. «Любіть своїх ворогів і моліться за тих, хто переслідує вас». Ми не справимося з переслідуванням самотужки. Бог знає кожне випробування, з яким ми стикаємось, і Він з нами. Бог сказав, до Євреїв, тринадцятий розділ, вірш п'ятий. «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Через Його присутність у нашому житті ми можемо сказати словами Святого Письма. До Євреїв, тринадцятий розділ, вірш шостий. «Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені?» Зараз я коротко від серця помолюсь Богу. Послухайте мою молитву, а коли я закінчу, повторюйте за мною. Дорогий Господи Ісусе, дякую за те, що Ти ввійшов у моє життя. Будь ласка, допоможи мені зростати у вірі. Будь ласка, допоможи мені бути сильним, коли до мене приходять переслідування. Дякую, що Ти ніколи не залишиш мене. В ім'я Твоє молюсь. Амінь. Тепер повторіть молитву вголос за мною. Ми будемо молитися по черзі. Пам'ятайте, що вас чує зараз сам Бог. Моліться від усього серця, звертаючись до Нього.
Дякую за те, що Ти ввійшов у моє життя. Будь ласка, допоможи мені зростати у вірі. Будь ласка, допоможи мені бути сильним, коли до мене приходять переслідування. Дякую, що Ти ніколи не залишиш мене. В ім'я Твоє молюсь. Амінь. Дякую за те, що ви повторили цю молитву. Нехай Бог благословить вас, щоб ви щодня жили для Нього. Дякую, що ви прослухали цю радіовиставу. А тепер перейдемо до запитань, які можуть виникнути у наших слухачів. Чому Симон запросив Ісуса їсти їжу в своєму будинку? Симону, можливо, хотілося дізнатися більше про Ісуса, а можливо, йому було просто цікаво. Оскільки Симон був фарисеєм, швидше за все він запросив Ісуса, щоб побачити, чи зможе він знайти щось не так з його вченням та діями. Звісно, він не виявляв до Ісуса такої пошани, як до інших гостей в той день. Чому Ісус прийняв запрошення їсти разом з фарисеєм? Ісус любить усіх і хоче, щоб усі довіряли йому та слідували за ним. Він полюбив Симона і хотів торкнутися і його, обідаючи в його будинку. Чому грішна жінка омила ноги Ісуса сльозами і намастила їх парфумами? Жінка, без сумніву, чула, як Ісус навчав, і швидше за все вже довірила йому своє серце як Спасителю. Вона хотіла показати свою вдячність і любов. Чому Ісус дозволив грішній жінці омити його ноги сльозами і помазати їх парфумами? Ісус прийняв любов і подяку жінки. Йому не було соромно бачитися з нею. Він любив її і простив її гріх. Як Ісус міг знати, що думає Симон? Ісус знає навіть думки нашого серця. Слово Боже говорить, Псалом дев'яносто третій, вірш одинадцятий. Господь знає всі людські думки. Псалмопівець казав до Бога, Псалом сто тридцять восьмий, двадцять третій вірш. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене, і пізнай мої задуми». Нічого не можна приховати від Бога, навіть наші найпотаємніші думки.
Чому Симон не ставився до Ісуса як до почесного гостя? Традиційним в ті дні та в таких ситуаціях було омити гостям запилені ноги, помазати їхні голови єлеєм і поцілувати їх. Симон нічого з цього не зробив. Його прийом Ісуса був холодним і недоброзичливим. Це свідчить про те, що його серце було налаштоване проти Ісуса. Чому Симон образився на дію жінки? Симон знав, що вона грішна жінка. Він був самоправедним і вважав себе кращим за неї та людей, подібних до неї. Моє життя безлад, і я не бачу жодного виходу зі свого грішного життя. Чи є для мене надія? Ісус сказав в Євангелії від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, «Прийдіть до мене, усі стружденні та обтяжені, і я вас заспокою». Він також сказав в Євангелії від Івана, шостий розділ, вірш тридцять сьомий, «Усе прийде до мене, що Отець дав мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Якщо ви визнаєте перед Ісусом, що ви грішник, і будете довіряти Йому як своєму Спасителю, Він увійде у ваше життя і зробить вас новою людиною. Він пробачить ваші гріхи і дасть вам вічне життя. Він буде поруч із вами всі дні вашого життя, а потім подарує вам дім на небі. Незалежно від того, що ми робили у своєму минулому житті, Ісус може пробачити нас і допомогти нам. Дякую за те, що ви слухали і брали участь у цій програмі. Нехай Бог буде з вами і береже вас.